Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А ми запрошуємо вас до дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ятого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми переходимо до розіграшу. сімнадцять, тридцять два, тридцять, десять, три. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот вісімдесят сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят дев'ять, сімдесят шість, одинадцять, тридцять п'ять, шістдесят один, чотирнадцять, двадцять один, двадцять дев'ять, п'ятдесят один, сімдесят два, сімдесят три, двадцять три, сорок сім, сорок три, сорок п'ять, два, шістдесят два, сорок, тридцять чотири, шістдесят чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот сороковий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
вісім, три, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, три, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!